Всім хай, я нова токерша, і сьогодні я буду вам всяке знімати. І сьогодні я йду вам показувати, де я живу. Хто хоче, то скопіруйте, тільки, будь ласка. Якщо хочете скопіруйте, покладьте лайк. І якщо в мене відкриті коменти, пишіть комент. У мене буває відкриті, буває ні. І, будь ласка, пишіть комент. Проводи будуть, ну не завжди. Я можу, будь ласка, буває опаздувати. Якщо не в мене коменти закриті, кладьте лайк, якщо хочете скопірувати. Або підписуйтесь, як хочете. Коротше, перший це який, а це перший поверх. Да? Це перший. Да. Перший у меня така ухожена з квіти. Ну, така все. Дальше у меня гостиная, приборна, кухня така. И я поменяла, тут была такая деревушка, чуть-чуть не такая. Это мне только все обустраивало. А я поменяла мой, це ліпше сто раз, мені кажуть. Дальше йдемо на другий. Так, все. Дальше у мене тут таке два для малих. Дальше тут можна відкрити, тут ще таке. Дальше дочки. Мене попросили там зняти під прошле відео. Я читала. Ні, не, ніхто не просив, але я буду знімати серіал «Нелюбима дочь». Тато. Так от, короче. Заходимо сюда дальше. А на третий поверх идем. Смотрите третий. Покладьте лайк, если вы знаете эту пісню. Вей, веру, вера, веру, вей, веру, веру. Оцю пісню. Це старшої сестри комната. Ну, це буде мами комната, мою старшу сестру я видала. Да, я ходила стільки. І все пристроїла. То це мами комната. Ага, це буде мами комната. І там я показувала малих, і там ще мама тут просто працює, і якщо не, ой, посвариться з мужем, може сюди прийти. Коротше, тут жити. А вони собі сплять на другому поверсі. Я вам показую. Все, через пару минут я буду вам записувати серіал. Або через завтра, або через годинку. Коротше, якщо хочете подивитися, я буду рада і буду всіх ждати дивитися. Ну все, всім пока!